Бажаю здоров'я і приємного апетита. <laughs> Так, у нас продовжується рубрика «Сухпаї різних країн, різних армій». І сьогодні у нас огляд сухпайка Німеччини армії Бундесфер. Тут отака коробка. Тут дуже багато усякого, але все на німецькому. Все, що я знаю на німецькому, це Hände hoch, schneller. Бабушка, яйка, млеко, хорошо і все. Тому будемо все куштувати і определимо, де що. Ось у нас така коробка. Вона бумажняна і вона водопроникна. Не знаю, чому вони це так зробили. Може, вони не видають саме ці сухпайки кудись на передову, бо у них передової, походу, немає, а десь вони їдять у палатках там чи ще щось. Ну, але ж подивимося, що тут всередині. Зараз ми відкриваємо оце все добро. У нас тут іде перелік того, що є, але воно тут на німецькому, там може на англійській мові. Ну, я не розумію цього, то ми будемо зараз доставати. От бачите, так все акуратненько все зложено. І буду намагатися швидко вам показувати, бо тут дуже, дуже багато інгредієнтів. Так, по-перше, у нас тут ідуть 4 отаких енергетичні напої. Тут типу юпі, хто помне, тут оце у нас оранж, це понятно, екзотик, у нас грейпфрут і зітронен. Не знаю, що це. Ну, давайте всі ми не будемо куштувати, але от це зітронен, я не знаю, що це, то давайте його і скуштуємо одразу. Я взяв з собою воду. У чашку не будемо, зразу насипемо сюди, розколотимо і будемо куштувати. То отак це будемо робити. Бачите, воно сипуче. Ось. Юпі. Просто додай води. Ого, тут його багато. Так, є. Є. І ми його колотим. Колотим. Хай воно розтвориться, ми його тут поставимо. І далі, коли будемо куштувати вже інші речі, будемо запивати. Так, далі у нас, не знаю, кокет міт какао. Типу печиво какао, я не знаю що, але як воно відривається, щоб не використовувати. А, воно легко відривається все.
Так, отак воно виглядає. О, бачите, це, походу, печиво какао, але какао сильно не відчувається. Бо шоколад не дуже, а це воно таке хрумке, пісочне, м'якесеньке. Просто супер. Так. В общем, це ми розложили. Так, це у нас ще три таких енергетичних. Це у нас печиво, ми вже знаємо. Далі у нас тут батончики. Батончики у нас два шоколадних батончика. Два шоколадних батончика одразу куштуємо. Одразу куштуємо. Дивіться. Ось такий шоколад у нас. Ну, шоколад, шоколад. Смачний, смачний, хочу сказати. Так. А це у нас якийсь кунжутний батончик. Не знаю, що це за батончик. А, да. Пресований кунжут. Бачите, я розпаковую. Його, бачите, тут три штуки. Він повинен бути твердий. Ні. О, смачно, смачно. Це мені дуже сподобалось. Ну, це, я так розумію, це можна і на сніданок використовувати. Все. Можна і запити тепер, ще скуштуємо це юпі. Таке кисленьке, трошки солодкувате. Приємно дуже пити. Не есенція така, знаєте, що таке буває, що аж. Ні. Супер. Ну, я не скажу, що з чого воно, бо тут щось намішане. Але вкусно. Ну, як фруктовий такий кисло-сладкий, кисло-солодкий вкус. Так, далі у нас крекери. Отакі крекери, хочу сказати, нам вже волонтери присилали цілу коробку цих крекерів, і вони мені були дуже смачні. Не пам'ятаю вкуса.
Вони такі гарно прожарені, трошки солодкуваті, трошки-трошки. А так, як хліб можна їсти з усім. Так, супер. Дуже, дуже смачні, десь побачите, беріть, це і дітям сподобається. Такі дуже смачне. Далі у нас фреш мікс какой-то. Не знаю, що це. Давайте дивитись. Бачите, це у нас такі сушені фрукти. Сушені фрукти, вишня, банан, ще щось. Ну, енергетичні сушені фрукти. Смачно, смачно, це дуже класно. Далі. Ось щось у нас тут pork jerky. Це у нас м'ясо сушене. Ну, щось не знаю, вони цивільну торгову марку сюди вкинули. Не знаю, мабуть, вкусно. Ось так вони виглядають. Ось, бачите? Ну, ми скуштуємо. Угу. Вони не тверді. Нема такого, що багато спецій. В міру солоні. Смачно. Плюс. Так, далі що у нас тут? Давайте це відкриємо. Це, мабуть, хліб, німецький хліб. Я такого ще не куштував. Але зараз, бачите, хліб у такій банці. Зараз ми його відкриємо. Так. От бачите, він нарізаний такий хліб. Він м'який. Ну, хочу вам сказати, на любителя. Мені віддає тміном. І він чи з якої каші, чи що, щось. Ну, побачите ось структуру. Цільнозернові культури тут. Отакі, і воно як кашу їси. Нам колись передавали, але як буханка. Ну, мені не дуже. Ну, але якщо з чим-то їсти, то все піде. І тут гарно, що зразу є така кришечка, щоб він не засихав. Можна раз і закрили. Усе.
Так, є у нас хліб. Далі, що у нас тут? Соус чилі. Куштувати не буду, бо чилі, розумієте. Так, є у нас таке. Так, а що це у нас таке? От мені подобається це німецька мова. Слово із 21 літери. Сіщернісунзухулзер. Як ви догадаєте, що це таке? А я вам хочу сказати, це сірники. Прикиньте, щоб сказати, подай мені сірники, треба вимовити хер знай що. <laughs> Так, ось такі сірники у нас. Чик. Чик. 20 сірників. Ось вони так відламуються. Ну, горить таке собі. Ну, я не знаю, для чого тут сірники. В зубах не поколупайся. Таке. Ладно. І хочу сказати, що у цьому сухпайці немає розігрівача. То сірники, я не знаю для чого, може там видають і якісь розігрівачі кожному індивідуальні, не знаю, але добре. Так, далі у нас йдуть два такі джема. Два джема — це абрикосовий, це черничний чи що. Зразу куштуємо. Так, ось я відкрив один. І хочу сказати, тут немає ні виделок, ні ложок у цьому сухпайці. То завжди з собою що? Ложка. А чого немає тут ложок і виделок, хочу сказати, що в бундесверівській армії видають кожному, там такий набор бундесверівський, там іде ложка, виделка та ніж. Вони складаються так один в один. У мене є, син мені дарував такий набір. То у них все є, тому тут і німецькій армії не треба видавати. Так, ось таке у нас желе. Абрикоска дуже відчувається, вкусно. Супер. І у нас, ой, отаке черничне, да? Теж воно як желе. Ось таке. Хочу вам сказати, це просто божественно.
Далі у нас дві такі консерви. Я так розумію, це у нас паштет. Я не розумію, що це за паштет, то ми зараз швиденько його скуштуємо. Так, от такий. Так він виглядає. Така консистенція. Угу. Мабуть, це куриний. Ну, смачний. Смачний. Так, слідуючий у нас ще один паштет. Така консистенція ось його. Угу. Оце як чи печінка, чи що щось. Оце мені більше подобається. Отакий. Хто там знає, переведіть, напишіть в коментарях, що це, з чого він. Оце смачний. Так, далі у нас зверху лежить ось такий набір. Бачите, він в упаковці. І що тут у нас? Тут у нас кава. Це такий набір. Кава, мед чи що щось. Кава, тут капучино, бачите? Тут серветки, видите, зі знаком Бундесвера. Також тут є у нас цукор, перець, сіль. Ну, ось такий набір, це просто кава і спеції, тут все. Ось такий набір. Тут куштувати нічого. Ідемо далі. Далі у нас от таке, це у нас тунець з лимоном і ще щось. Давайте будемо куштувати. Тунець. Ич. Ой, а пахне, хочу вам сказати. Ось бачите, як він виглядає. Ось. Риба. Смачний такий солодкуватий трошки привкус. Дуже смачний він. Ну, як тунець, він смачніший, ніж радянські консерви тунця. Оце смачніше, хочу вам сказати. Супер. Тунець. З лаймом, мабуть. Так, є. Далі у нас залишилось 4 страви.
Так, це у нас на сніданок, у нас мюслі. Сюди потрібно додати 150 мл води. Зараз ми будемо додавати. Ось ми розкрили, отак виглядають мюслі. Всередині збігали, закипятили воду. 150 грам окропа. Ай, блін, щось воно протікає. Чи то я мимо налив? Ще трошки води. Так. Ось бачите, ми його перемішуємо. Ось так. Воно як будто би з молоком чи ще щось. Ось бачите? Ну і треба, щоб воно запарилось. То ми зараз його завернемо та поставимо. І будемо інше робити. Тобто ми закриваємо. Поки що ставимо його сюди. І у нас ще одна страва, куди треба додати. Тут у нас написано десерт крем оранж. Це, я так поняв, якийсь крем чи мороженое оранж. Щось. Отут я не знаю, окроп треба заливати, чи це, бо воно, бачите, як. Я думаю, що це мороженое. Ладно, окропом зальємо. Хуже не буде. Сюди йде 100 мл. 100 мл. Ось так. Ми його розмішуємо. Бачите, вона, о, як апельсинчик становиться. От. Оранж. Так. Сладеньке. Сладеньке ставимо, хай воно запарюється. Не знаю, що воно. Так, і ми переходимо до основних страв. І у нас залишилось дві страви отакі. Дві страви, не знаю де що, ну, чи боби щось, де рис, я не знаю. Що тут на обід, що тут на вечерю, я не знаю, тому зараз ми відкриємо. Як бачите, це, походу, сублімаційне і вже готове до споживання. Тобто сюди воду не треба заливати. Це як наші нові сухпайки ЗСУшні. З самого початку війни я показував їх. То от такі вони дуже-дуже зручні. Що буде по смаку, я не знаю. Ось ми відкриваємо. Ой. Оце боби. Боби. Тут ось бачите, як вони виглядають. Ой, зараз покажу консистенцію. Бачите, тут є м'ясо, морква, кукуруза, перець і квасоля. От бачите таке. Ну тут таке насичене, зараз як воно на смак.
Боже, я вам кажу, боже, як це смачно. Я не можу просто втриматись, взагалі не з'їсти. Да, я рекомендую, коли ви дивитесь мої огляди сухпайків, поїжте спочатку. Бо така смак не може зупинитись. Боби з м'ясом та з овочами, оце бомба-бомбова. Ви відклали одну основну страву. Ні, це не по нам. <laughs> Відклали. Та йо! Блядь, не дають просто поїсти. То, що ми запарили мюслі, ось, бачите, як воно виглядає. Ось воно запарене, воно як молодці. Зараз скуштуємо. Ну, треба, щоб воно ще трошки запарилось. Але хочу сказати, тут ще є якісь фрукти, і, як, ну, молоко, і воно смачне. Воно не сильно солодке, але не терпке, таке, як треба. Тобто, супер. Мюслі смачні. З фруктами вони йдуть. Так. І те, що ми ще запарили, от ця шняка, я не знаю, що десерт крем. Ну, як ви розумієте, солдат їсть, а служба іде. Наші винищувачі постійно працюють на Бахмутському напрямку і просто нищать цього ворога, блін. Тому завдяки їм ми можемо робити у безпечнішому місті отакі огляди. Так, якийсь крем. Бачите, він оранж. Це десерт. Десерт, типа пудінга. Бачите? Типа пудінга. Він смачний, солодкий, з апельсинчиком. Супер. Хочу сказати, це їм все так впереміжку, борщ, говно і гвозді. Я кажу, то солодке, то м'ясо, то боби. Зараз ось цим юпі бундесверовським зап'ємо.
Тонізує. Та будемо відкривати нашу останню в цьому пайці страву основну. Це у нас вечеря. Буде, а що саме? Що саме? Зараз ми і побачимо. Побачимо. Щось. Йошкін макарьок. Я отак покажу, поки вона розпласталась там. Бачите, як вона виглядає. Це у нас рис. Це типу ковбаски, такі тюфтельки. І от я бачите, тут перчик є. Що у нас? Кукурудза. Ну, така страва. Тут у нас, зараз спочатку хочу покуштувати, що це за ковбаска така. Бачите, яка? Кавелик. Угу. Це не ковбаска. Це тюфтелька, вона м'ясна, дуже ніжна, смачна. І окремо рис. Окремо рис ще у нас є з цими фруктами. Красота. Дуже, дуже смачно, ще раз покажу. Ось таке. Ну, поїли, як гарно. Тобто такий огляд німецького сухпайка армії Бундесвер. Зараз. Армії Бундесвер я вам показав, як ви бачите, дуже-дуже смачно все. І можна наїстися, якщо це добовий раціон, то тут дуже багато і хочу сказати, десь відсотків 30 ще залишиться нам на слідуючий день, бо ну, все з'їсти і наїстися, особливо всі напої, напоїв дуже багато. Бо ще кава, чай, там, це ми не куштували, бо це і так зрозуміло, який там смак. Ну, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк і бийте у дзвіночок. А ми продовжуємо показувати вам самі найкращі сухпайки різних армій, різних країн і продовжуємо боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!